Все рушиться в його башке, там, де все построєно, блядь, бізнеса, туди, сюди, він рішає проблеми, тут він бізнес строїть, тут він то, тут він то. А тут у нього щось поламалося. Полетіли, блядь, подшипники. Поламалося, він не розуміє, що происходить. Не розуміє, що происходить. Ніякої логіки там не существує. Там все щось, блядь, отак крутиться в другу сторону. Да? Оце залежність буде. Оце залежність, да? І оця, казалось бы, нам глупа дівчинка, вона навчилася створювати залежність від себе, да? А розумна дівчинка, вона буде створювати повагу до себе, така, знаєш, до себе повагу. Така поважна, шанована жінка. Поважна, шанована жінка, вибачте, йобана ніщебродами. І от тому ота глупенька, вона виграє. І от зараз ви мені напишіть, я хочу узнати. <clears throat> Щось пише. Петя, тільки давай так, не дрочить. Хорошо? Бо вчора Юра нас радував. <clears throat> Напишіть мені відповіді на питання. Ви знаєте техніки зваблення? Напишіть, да чи ні? Ви знаєте техніки зваблення, дівчонки? Ви вмієте створювати емоційні гойдалки? І важливо, коли потрібно їх створювати. Напишіть, да чи ні?